М, Рома, лайкай. Ну та, мені мають... Я взагалі маю бути амбасадором всього, я вважаю. М, так, потім в мене є тонік кислоти від The Ordinary. Я собі взагалі з самого початку його купувала, думаю, ой, та від якихось висипань, там, до прикладу, на плечах чи ще щось. Але потім я почала користуватися ним для обличчя, то дуже класний тонік, але ним не можна користуватися кожного дня, там через день буде взагалі супер. Потім в мене є тонік з комбучею. Блін, я його вже збовтала, він був такий гарний. От я вам потім його покажу, коли він буде не збовтаний. Е... Папа. Це ми. Дуже класний. Да. Виглядаєш на сімнадцять. То комплімент, чи то ще малолетка. <laughs> Е, дуже класний тонік. Е, мені, якщо чесно, аж такого він нічого не робить, просто гарно зволожує шкіру. І після нього вона реально така бархатна. Так, далі. Покажи для брів ще раз. Отакий. Дуже дякую, боже, мені так подобається, що мені таке пишуть. Привітик, привіт. А скільки тобі років? Мені двадцять. Е, такий віск для брів. Так, далі. А тепер сам догляд, тільки я... Ой, м- я не знаю, як тут зробити, тому що в мене телефон стоїть на тому. О. Де замовляла? І пару пацанів. Скільки тобі років? Так, ти десь працюєш? Ні. Е, де замовляла? Е, просто в Інстаграмі. Ще поки не працюю. Надіюсь, не <laughs> я жартую. Так, почнемо з очей. В мене є отакий від к'ю енд ей з вітаміном С під очі. Дуже дякую, мені дуже приємно. Е, до речі, класний. Е, я аж такого ефекту не побачила і, до прикладу, перед макіяжем його не можна використовувати, тому що коли ти наносиш на нього консилер, він скатується. Так що то просто на ніч або коли ти лиша... коли ви залишаєтесь вдома і собі просто догляд наносите. Потім від Next Beau оцей класний, він водянистий, можна наносити перед макіяжем. Я собі взагалі зробила таке відкриття того року, це крем під очі, тому що ніколи не користувалася, а зараз я зрозуміла, наскільки він потрібний і наскільки, ну, то плюс, що до макіяжу і то, як виглядає. Я, до прикладу, зараз дуже звертаю увагу на свій догляд і то, як в мене виглядає обличчя з макіяжем. Бо, до прикладу, якщо ти фарбуєшся і ти гарно виглядаєш, то добре, але він має бути акуратний, він має гарно дивитись на сонце зі всіх ракурсів, а не просто, щоб було наляпано. Мені таке не подобається. Так, далі. Для губ в мене є від Carmex отака штучка, дуже класна, він охолоджувальний бальзам. Йому я ще купувала, точніше, мені хлопець подарував минулого року в зимі, і він там дуже багато його, і він охолоджувальний, дуже класний. Мені подобається. Так, далі в мене є отакий від колаген. Е...
Я забула, як називається сонцезахист, але насправді я думаю, що то так само розпіарена штука. І мені не дуже подобається, тому що, по-перше, ти маєш його поновлювати. Як я його поновлю з макіяжем, до прикладу, десь. По-друге, залишається білою плівкою. Можна знайти гарні, але кожного разу купувати такий дорогий крем, який реально ти не знаєш, чи він тобі допоможе. Тому що, ну, в мене тут п'ятдесят плюс, це хороший ес пе еф. Але мені не подобається, бо він вибілює мені обличчя. Я люблю, коли я постійно засмагла. Е, тони, типу, постійно, а він вибілює. І через то, типу, ну, у мене там ще половина є, я ним взагалі не користуюсь. Далі, від Біленда. Чомусь кажуть Біленда, ну я кажу Біленда, мені так більше подобається, то ота от фірма. У мене є від них база під макіяж, мені не дуже подобається, взагалі таким не користуюсь. Я вважаю, що хороший гарний догляд тобі замінить любі бази. Далі. Е, так, від The Ordinary. Ота от штучка кровавий пілінг, в мене вже друга баночка, то просто топ, тому що так само попереджую любим висипанням, е, воно в мене трошки пече, звісно, коли я то наношу на шкіру, але, до прикладу, е, треба витримувати не більше десяти хвилин. Дуже дякую, що мене лайкаєте. Не треба витримувати більше десяти хвилин, тому що ви реально можете отримати опіки. Е, то, по-перше, використовувати не більше двох разів на тиждень, то по-друге, е, тому що потім зі шкірою тебе люксова косметика. Ну, я б не сказала, що в мене люксова косметика, в мене, е, в мене все майже від Кіко. Але я не закінчувала, Діан, в мене все від Кіко майже. Е, там ще дещо може бути, там туші від Maybelline і консилери. Отаке. Так, далі продовжуємо. Е, дуже дякую за вогник. То рекомендую, реально. Супер просто. Ти звідки? Я з Львівської області, Городок. Так, далі, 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 далі. В мене є від к'ю енд ей. Про, пробач, що перебуваю. Де ти навчаєшся і на кого? Навчаюсь в Львівському державному університеті на юриста в Інституті права. А проти виспів. Зараз я розкажу, до речі. Дуже дієвий спосіб, дуже бюджетний, мною перевірений вже, напевно, рік, і він реально мені дуже допомагає. Так, від к'ю енд ей я використовую, зараз розкажу, отаку сироватку з гіалуроновою кислотою. Мені подобається, до прикладу, після того самого кислотного тоніку чи після пілінгу кровавого. Дякую, боже, мені вже третій раз таке пишуть, мені дуже приємно. Після такого пілінгу треба максимально зволожити шкіру і заспокоїти, тому я використовую таку гіалуронку. Вона достатньо не жирна, вона висихає і шкіра потім дуже гарно блистить. Зазвичай можу використовувати навіть під макіяж. І потім мій улюблений то флюїд. Е...
Боже, дуже дякую, мені так приємно. Дякую за трояндочку. Я використовую отакий флюїд, теж від Біоленда. Він дуже-дуже хороший, тому що я, як ви бачите, в моєму догляді нема кремів. Мені не подобається жирна текстура крему. Я колись мала від к'ю енд ей вмивалку з, типу, з вівсяним молоком. Вона була кремова. Ви собі просто уявіть той крем такої текстури. Мені здається, коли я наношу крем на обличчя, перепрошую, він гарячий ніби. От ви коли вмиваєтесь, так тепло, аж мені то дуже-дуже сильно не подобається. І я е, зрозуміла, що не хочу кремом користуватися, тому користуюсь такими флюїдами. Кіко купую зазвичай в форумі. Дуже дякую. Е, в форумі купую. У нас є в форумі Кіко, або, до прикладу, замовляю в Інтертопі. Дуже класно, там зазвичай класні, хороші знижки. Е, до речі, завтра хочу піти собі купити теж щось трошки. Купив від La Roche крем дуже крутий, серія, то він не дуже жирний. Е, дуже дякую за рекомендацію. Я подивлюся. Е, чула, до речі, дуже багато відгуків з La Roche, з La Roche-Posay, якщо не помиляюсь, що вони, типу, погані, але мені здається, то, е, типу, більш аптечна косметика, щоб усунути якусь проблему, там, до прикладу, тимчасову сухість, висипання, екзему, дерматит, можливо, щось таке. Ну, не знаю, треба попробувати і подивитись. Так, мені хтось питав, тільки вони вилі... О, бачиш, я ж кажу, вони несуть виліковну функцію. Мені здається, не дуже доглядово, щоб підтримувати вже вилікувану шкіру. Для прищиків мене питали. Я використовую саліцилову кислоту і саліцилову пасту. Значить так, е, постійно мені там кажуть, не дави прищів, не можна. Я свої прищі завжди видавлюю, любі. Е, нічого страшного в тому немає. І мені здається, що краще видавити прищ, і він пройде швидше, його залікувати і вилікувати, ніж ходити з тим прищем. І, ну, не знаю, мені таке не дуже подобається. Я беру, видавлюю прищ. То все, звісно, очищеними руками, нігтями особливо, протерти той прищик. Потім я вмиваюсь, вмиваю обличчя умивалками і тоді давлю прищі. <laughs> Добрий день. Е, так, але я не косметолог. Е, отже, я видавлюю прищик, беру ватну паличку, наношу туди. То я, звичайно, не всім рекомендую, то як кому, мені здається, не всім то підійде, але просто розказую, як я то роблю. Е, беру паличку, наношу, ні, нічого не продаю, просто розказую дівчатам, які мене запитували. Е, наношу, воно підсихає. Потім після того використовую саліцилову пасту, яка зазвичай усуває почервоніння. На наступний день я встаю, в мене нема жодного прищика на обличчі, якщо є, то ранка, яка вже має дуже скоро загоїтись. Мені дуже подобається. Так, мене ще питали, який я тон використовую, то від Purito.
Е, від Purito в двадцять третьому відтінку, і то використовую, тому що мені дуже подобаються темні тона. Не через те, що я біла і я люблю темний, а через те, що я темна і люблю темний. Е, дуже хороший, він не комедогенний, тому що я колись мала Мішу, користувалася ним, і все ж таки я думала, та ні, ну може, е, це від Зари. І думаю, та ні, не може бути, що, до прикладу, він мені, мене щось викличе. Але в мене от, от по краях були такі комедончики. Зараз через оцю умивалку в мене їх немає, через те, що я використовую хороший тон. Ем, так, прищики я використовую саліцилову кислоту, я видавлюю. Можете не давити, в принципі, тому що я інколи й не давила. Наношу ватною паличкою саліцилову кислоту, а потім зверху там дві-три секундочки, щоб воно підсохло, і даю ось цю саліцилову пасту. Е, лягаю з тим спати, і, до прикладу, це в нас підсушує, а це забирає повністю почервоніння, тому що ви, до прикладу, дуже собі там надавите і все червоне. Мені таке дуже не подобається. І я тим собі все позабирала. Так, в мене там ще щось питали, але я не пам'ятаю, якщо чесно. Я вже забула. Ні, мені дуже подобається. <laughs> Е, так, ви мене ще щось питаєте, я вам все розкажу. Багато всього використовувала різного, щоб знайти, до прикладу, свій е, догляд, який мені реально підходить. Е, та, я Юля. <laughs> Та, Христ, я тепер подалася в блогери. Бач, мене тільки щось запитай за косметику. Чим ти фарбуєш брови? Брови я фарбую е, віском для брів. Е, Боже, зараз задали знову моє улюблене питання. Як я вас люблю? Який догляд для волосся? Е, так, віск для брів і пігмент від Kiko. Дуже хороший, дуже раджу. Так, для волосся догляд. Значить так, починаємо. Е, починаємо з шампуня. Шампунь в мене Ладор, це безшуль... безсульфатний. <laughs> Та, я косметолог. Безсульфатний. Е, насправді, я би його не дуже рекомендувала.